Дорогі друзі, хочу ще трохи продовжити, уточнити, про що було минуле відео. Це тема податків, яка дуже стосується нас усіх. І я знаю, що багато людей не хочуть їх платити, саме звідси йде корупція. Тому що бізнесмени замість того, щоб платити податки, мита там на митниці і все решта, вони дають хабарі, і на суми цих хабарів підіймаються, підіймаються усі ціни. Я хочу вам сказати одне, на що особисто я готова була платити податки, якби я була бізнесменом. То на перше – це на армію, друге – це на поліцію, третє – це на лікарів і частково на освіту, тому що вона теж має бути, як і медицина, частково комерційною, на мій погляд, тому що вибір мусить бути у кожного. Але допомогу оказати тим, хто не має змоги сам за себе заплатити, держава зобов'язана. Отакої. Усе решта – чиновники, усяких там піськрад, сіськрад, вибачте, і різні там такі, це, на мою думку, є просто громадським навантаженням. І все, як стенгазету малювати. По більшості їх треба цифровізувати, так зробити, щоб їхні рішення ніяк не давали нікому ніякої вигоди, щоб влада, як вони це називають владою, що ти прийшов і просиш, і прийшов платити податки. Я ходила, я бачу, я тому саме і кажу, що я ходила податки платити, спробувала, подивилася і думаю, ну ні, дякую, дякую, не треба. А потім я дізналася, що мій вичить так, про всяк випадок кажу. <laughs> І саме тому я вважаю, що усіх цих людей, які приймають рішення, ухвалюють які, якісь рішення стосовно інших людей, там треба дуже уважно дивитися. І саме про чиновників, які збирають кошти, незрозуміло на що. Взагалі, ну, це тема дуже велика, можна її дуже розгорнути, те, що митниця насправді існує саме для того, щоб були хабарі та контрабас, ні, ні до чого іншого це, як правило, не доводить. Жодної пользи, жодної користі, жодної економіці світу ніколи в житті заборони не дали, однак, однак є карний бізнес, який дуже і дуже небезпечний взагалі для суспільства в цілому, саме тому вони існують і нікуди від них не піти. І максимум, що тут можна зробити, щоб мінімізувати корупцію, то треба просто зробити, по-перше, справедливі податки, а це, на мій погляд, ну, простого обивателя, це саме такі податки, як я сказала, і прозорий звіт про те, на що пішли твої податки, тому що я, наприклад, згодна, щоб мої податки йшли тільки туди, куди я сказала, тобто на армію, поліцію, лікарів та вчителів. Більше ні на що. Ні на що. Хай там різні, е, во всяких зрадах, там різні депутати хай заробляють собі на життя е, звичайним, звичайною працею. І все. А їздять туди, ну, час від часу, е, чи якось так по-іншому, щоб було. Тут, звісно, почнуть казати, що ось олігархи скуплять усіх депутатів, і тоді почнеться в депутата зарплатня, і самі депутати кажуть, що це небагато. Я слухала одного депутата, він казав, що то що, що ви кажете, що депутатам нібито підняли зарплату. Вже чи то з двадцятого, чи то з двадцять першого не піднімали, вона як була, так і залишилася. Увага, тридцять п'ять тисяч гривень. Вибачте, це просто мрія для, не лише для е, простих людей, <laughs> але й навіть для бізнесменів, тому що деякі бізнесмени заробляють, вибачте, там по кілька тисяч гривень, там по п'ять, по шість тисяч. Є в нас такі бізнеси, є, коли люди тільки, е, можуть тільки утриматися на плаву і все, і більше нічого, щоб е, з голоду не здохнути, вони ведуть свою справу. І про це було дуже багато розмов ще е, у дев'ятнадцятому, тож бо двадцятому, двадцять першому роках, коли душили бізнес, малий бізнес, середній бізнес теж так, так само душили. А це все виробництво, це дрібне виробництво та торгівля, більше це нічого. І з людьми отак от обійшлися. А тим часом якісь там айтішники, які взагалі нічого не роблять. Я ще е, в наступному відео буду розказувати, тому що я свого часу працювала в ай ті, і е, у цих нарукавниках сиділа, і я знаю, що там роблять, як воно все відбувається, е, якого ж типу це виробництво. І чому саме воно висмоктує величезні гроші просто так з фінансової системи всього світу. І зараз ми це починаємо дуже сильно відчувати, але про це розмова піде згодом. Я зараз просто скажу, що податки мають бути справедливими та прозорими, цілком прозорими для кожного платника податків. Тільки тоді мита мусять бути абсолютно Без е, будь-якого лицеприяття, як то кажуть. Н- Не хтось там вирішує, чи тобі платити, а е, хай автомат е, чек вибиває і все, термінал. От так воно мусить бути. Тоді не буде жодної несправедливості, тоді закон буде один для всіх. Дякую.